Вітаю, в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу розвалену вщент техніку ворога і здобутки наших воїнів. Тож розпочнемо з російських рустиків на мотоциклах. Лише подивіться, як їх швиденько наздогнала смертельна камера і наші еф пі вішки. А батальйон «Птахи Мадяра» розвалили танчик. До речі, водій не зміг врятуватись. Ну, не пощастило.
Залишати його без догляду не варто, поки не стемніло. Опа! Глибоке проникнення у люка. І тепер танчику трохи зле. Ніби й закінчили з тим танчиком, але ніт. Залишилося дорозвідати мавіками пташок. Цей бобік сконав остаточно.
А тепер час подивитися на фаєр-шоу з ворожим Б М П. Робота хлопців сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону та десятого окремого гірсько-штурмового батальйону «Едельвейс». З приводу Б М П це ще не все. Воїни шістдесятої інгулецької бригади теж подбали про танчик. Воно згоріло і всі щасливі. А ще покажу вам збиття рідкісного російського розвідБПЛА «Мерлін».
Оператори третьої штурмової відбили одразу три ворожі накати бронетехніки ударними дронами на Харківщині. Торецьк. Бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» тримають оборону міста. Ви просто титани.
Да. Недовго не будуть живі. Працює Лють! Штурманув. Рибак мінус один.
Бої тривають, тримаємо оборону, тому що Торецьк – це українське місто. Торецьк вистоїть. І ми будемо далі продовжувати боротися за наші землі. Слава Україні! Героям слава!
Покровський напрямок дуже гаряче. Десантники двадцять п'ятої бригади відбили навалу окупантів. На відео дуже багато втрат ворожого особового складу, тож все я вам, на жаль, не покажу через правила Ютубу, але повірте, це просто феєрично. І майже наостанок в мене для вас ексклюзив. Сили оборони Півдня на Херсонщині ліквідували прямо посеред річки Дніпро гідроциклістів. І таке у нас вперше, ну і тепер не востаннє. Чому казала майже наостанок? Бо наостанок у нас, як завжди, солоденьке. Втрати російського непотреба. Так от, до особового мертвого складу Р Ф доєдналось ще тисяча триста сімдесят нелюдів. Тож на сьогодні загальна цифра тих знищень окупантів перевищує шістсот сорок дев'ять тисяч. А до спаленого мотлоху додалось двадцять один ворожий танк, п'ятдесят вісім артсистем та ще купа сміття. На цьому все. Нашим котикам З С У здоров'я, а російським покидькам більше чорних пакетів.